Відбивні, як шашлик, можна маринувати абсолютно в різноманітних маринадах. І в чому я вже тільки не пробувала їх маринувати. Та сьогодні хочу спробувати замаринувати їх у кефірі. Це, звісно ж, був експеримент, але так як я викладаю вам це відео, значить, він був вдалим. Отже, до відбитого м'яса, якого в мене було десь тут приблизно кілограм, я додала чайну ложку цукру, 2 чайних ложки солі, трошки перчику і десь приблизно столову ложку приправи до м'яса або до шашлику. Ну і, звісно, декілька зубчиків чеснику. І влила я сюди приблизно пів літри, може, грамів 600 кефіру. Усе потрібно перемішати і залишити маринуватися ну хоча б на годину, можна і довше. У мене маринувалися 2 години, потім я починаю смажити. Смажити все буду як зазвичай. До речі, пахне воно замариноване дуже смачно. Ну і тепер в борошно, яйце і на сковорідку. Смажимо з обох сторін на невеликому вогні, без кришки. І ось погляньте на цю миску від м'яса. Кефір весь впитався м'ясо, і ви уявляєте, наскільки це вийшло соковито і смачно. Обов'язково спробуйте, якщо любите відбивні. До речі, так можна замаринувати абсолютно будь-яке м'ясо. Тож готуйте, і нехай вам завжди буде смачно.